І всім добрий, добрий ранок. З вами Вова, і добро на новий ролик про, про себе розкажу, про друзів, ну, друзів, вже п'ять, шоста вже частина про нас. Слушай. Так, да. Сьогодні дізнаємося, що вчора було. Якийсь там один дебіл, ну, його звати Даня, він мені по животі вдарив, вдарив цьому, мені кров трохи тут хлопнуло. Ой. Такий поганий день. Бо я нашу ту ставити не можу. Ось таке. Я вже вчора сьогодні подумав, запис, ну, е, я Даші можу великий сюрприз зробити. Це буде парку або пляжу. Якщо вона согласиться, вона за мною поїде. Поїде. Е, Я вчора її розсердив, просто я е, за неї таке ради тут е, целим ради нього, ну, ради ну, все, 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 все. Якісь справи. Даша, якщо я Дашу поведу, заведу в парк або якесь кафе, вона буде щаслива. Я їй я больно її не буду робити. Я такий прийду і звінюся перед, е, перед нею і скажу: "Даша, вибач, я більш там не те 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 не буду", і вона простить. Ну і такі справи. А вчора на роботі все добре було. Це я приїхав з свого регіону весело там, е, ну, поспав. В одинадцять я не ляг спати, бо щось мучило мене. Я спати не мог, блядь. Таке. Ось такі справи були, тому щось холодно. Сьогодні четвер, блядь, завтра п'ятниця, п'йом, блядь, я зараз, і, блін, я зараз просто буду так, п'йом, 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 ні, суб, п'ятниця, субота. Так. Дніпро, Сьогодні, холодно. Ох.
Такі, я вже чуть-чуть воно у нас под'ємно, чуть-чуть Даша підняла, але воно одна тільки Даша є. Я за нею вчора по, посва- посварились за те, що я зміняв її. І вчора не заходив. Я цю Дашу, блядь, щуру, блядь, яка там лежить в реальній житті в лікарні, я її об... приб'ю. Ось Аню. Вона вчора не зайшла. Ну, вот. Я її на неї обідався. Ну, я розсердився і, пош... і послав, послав її. Я Дашу віз- вести не буду в клуб. Якщо вона буде пити алкоголь, я знаю, як я зроблю. Я роздіну її до та... Ну, ні-ні-ні, я роз... Там роздіну. Такий, взяв Дашу за руки і поніс в спальню, і такий, і все. Оце буде прикол буде. Якщо я алкоголь вип'ю і Даша теж так само вип'є. Я, за- я її, е, я її занесу, блядь, в спальню і буду такий. Ну, і- ігри, а не рилі. Це реальна жизнь, вот, бачите. Ох, капець. Чуть-чуть мені полегшало, блядь. Якщо я даже занесу в спальню, роздіну і так ігри. Бо мої друзі казали, оце як то його звати, Тереше з е, Аврори каже, що давай, Вова, іди до Даші і я таки займусь. Я кучу подарунку куплю, вона буде в шоці. А якщо я такий прийду, опа, Даша, я туди даже за, за, ну, занесу, блин, е, в клуб, вона якщо я п'ять, ні, п'ять-шість пляшок вип'є, ну, віскі або водки, ну, горілки, то їй стане під, під, п'яна буде. Я теж там випив десь так само п'ять-шість бутилок і такий скажу: о, Даша, поїхала додому, там, я такий, ну, як то, блін, е, прийду, прийду, я її роздіну, о, ну, і такий скажу, <laughs> це ігри буде. Не реальної житті, це ігри. Це що, ну, не жарткую, це правда. Ігри. Якщо буде п'яна, то блін, таке. Даша не моя подруга, вона дівчина. Ми з нею парою. Не, не стеснительна получается. Только холодно.
Мені цей Данік подозрительний, там нік є жіночий, ну, дівочий нік там типу цифр, так. Я, короче, я приїду до Даші, ні, проспект, я поїду за подарками. Подарками такі приїду, блядь, я, ой, якщо... Такий, опа, блядь. Пиздец. Вот таке. Або дивись, я напишу на лічку, буде, якщо вона буде привіт, я писала, я буду сюди возити так само приїхати. Добре. А я напишу, Даша, може, може кудись е, сходимо куди-небудь, я напишу, да. Ну окей, давай, давай вроде в парк, парк там поговоримо, общаємо, ну поговоримо, як тут файно забути. Блять, мене ще рука холодна. Блін. У мене вже шоста частина вже виходить на канал. Так я вчора Roblox записав, Ро... Brawl Stars Shorts вийшов, блядь, мене і все. Сьогодні два ролики, сьогодні по Майнкрафту вийде, завтра по Майнкрафту ролики будуть. І підписуй, якщо це буде. Сьогодні виживання на блоці виходить. Завтра другий ролик вийде по Майнкрафту. Блін, я в село давно не знімав. Оця я, блін, школьна школа, школа жизни вже мені не життя. Життя. Життя по-російськи, життя, життя, о. Школа життя, там я так не знімав, знімав, бо я не мог ту кнопочку нажимати, грать, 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 воно мене не виходить просто. Якісь здання подозрительні. Я з Данією вже говорити не буду. Ну, я вже посварився з нею, вона, блін, якщо я їй боль, ну, я послав її подальше, блін. Не знаю, вона вернеться чи не вернеться, якщо. Я Дашу не покину. Ну такі справи, блядь, мене щось рука сморила. Таке. Фух, я чуть-чуть витримав. Бо таки мене рука щось холодна.
Ні, бач, бачите. Я терплю просто. Настрій в мене є, є. Ну, я чуть-чуть, блядь, не можу. Бач, я замінив, знайшов далі. Опять. Я каже, ні, це мій друг. Якщо Даня, блін, пакость зробить далі, я приїду такий. Якщо Даня зробить пакость, я, я не витримаю. Блядь, не надо дальше захистити, блядь. Якщо він там погано зробить і там розділить, я, блін, просто приїду і, і сюди погано. Ну, Дані погано зробив. Фу, такі справи, блін. У мене вже кожен день буде ролики такі виходять в е, реальній житті. У ролики запишу, що моя колекція є турботачок буде. Ой, фу, блядь, а да. Колекцію турботачок покажу і наклейок покажу. Ну, і цей ролик може вийти. Друзі, хто не дивився предыдущий новик, там новий ролик, ну, ролик, який там свої гаджети показує. Можете в ссылке в описании прочитати, от там підказка є. Ні, дивіться нову частину про друзей і ну, це про себе від друзей, то дивіться частину, яка вчора вийшла. І ще цей ролик вийшов, який там просто показує свої гаджети. Ну і такі справи. п'ятнадцять, п'ятнадцять. Ось такі справи. Ці ролики будуть, друзі, мої ролики будуть кожного дня з ранку до вечора. Блять, я вчора забув призабати ролик по Бравл Старсу, він там шортс вийшов, нічого страшного. У мене його він лагає просто, я не можу його заграти. То в мене по одинадцять, по дванадцять минут не виходить. Я можу перезаписати, а він вийде.
Такі справи в мене. Я хочу додати, якщо Україна переможе, я можу е, додати ще за не. Хочу побачити реальну життя, я, я не бачив вже давно. Реальна жизнь. Да, а, а Маша бачила мене. Коли кружечок записав, коли я з- літом займався спортом, і все, і, і прилетіти, що за забула робить. І, і все робить. Ось такі справи. Блін, у мене рука холодна просто. Холодри, холодна. Ну все, друзья, я выключаюсь, бо автобус уже. Ну что, друзья, подпишитесь на мой канал, ставьте лайки, и телеграм-канал, тикток, и, и соцмережі. Ну что, друзья, подпишитесь, будь ласка, на мой YouTube канал и на ВК. Друзья, подпишитесь, будь ласка, я буду. Ну що, був з вами Вова. Увидимося наступних років. Завтра сама виходить частина. Всім покеда, пока.